До посольства США активісти несуть український прапор. Басист панк-групи неабияк підмочив йому репутацію. Пікетувальники кажуть, хотіли те саме зробити зі стягом американським, але до нього через високий паркан не дістатися.
Почему же, если у них есть такой символ патриотизма к своему флагу, почему они высказывают неуважение к нашему флагу, значит, они точно так же сильно не уважают нас.
За пікетувальниками пильно спостерігають зо два десятки правоохоронців, але з боку посольства жодної реакції. Активісти покричали з одного боку, потім з іншого, втім діалогу не вийшло.
Мы против такой политики по отношению к Украине. В частности, американское посольство никак не отреагировало на то, что произошло надругательство над флагом Украины.
Відповідь посольства таки з'явилася, її розповсюдили інформаційні агентства, але просити вибачення в Україні ніхто не поспішає.
Умисне осквернення національних символів є зухвалим і образливим. У той же час ми твердо віримо в свободу висловлювання, що є універсальним правом, закріпленим Конституцією США і Загальною декларацією з прав людини. Рок-група Bloodhound Gang вирішила скористатися своїми правами мерзенним способом, ображаючи США, а також український і російський народи під час своїх концертів у Києві та Одесі.
Усі інші питання посольство переадресовує організаторам концерту і самим учасникам панк-гурту. Їхньому басисту українська міліція після тижневої мовчанки інкримінує наругу над державним символом і хуліганство. Якщо музикант не з'явиться у відділок сам, його оголосять у розшук.
Подається людина в міжнародний розшук. Потім, да, буде проводити механізм екстрадиції і відповідне рішення суду і притягується до рішенням суду і притягується до відповідальності.
Але американським музикантам від цього ані холодно, ані гаряче. Після історії із прапором вони здобули неабияку популярність, щоправда, скандальну. До Росії, чий триколор теж постраждав, їх вже не пускають. Наша влада поки мовчить.